Сьогодні буде прекрасне зібрання. Я впевнений, що кожен з нас буде насичений, збагачений силою Божого Слова, крепістю, яка є результатом послуху Богові. І я знаю, що сьогодні дуже багато людей атаковані немощю, атаковані хворобами. Але Біблія каже, що наша сила Господь. Господь наша сила, наша крепість. І ми уповаємо на, на, його, на Нього, на силу Його Слова. Від Слова ми набираємося сили, від Слова ми стаємо дедалі мудрішими і не лише, ми стаємо фізично сильнішими. Тому сьогодні це Слово буде збагачувати нас фізично, це Слово дасть нам можливість ходити в повноті тієї сили, яку Господь приготував для нас, і цим самим воздавати Йому хвалу. Я сьогодні буду говорити про наступне. Проповідь називається «Духовний зір». Духовний зір. Нам в першу чергу потрібно бачити все в духовному світі. Це потрібно кожному християнину. Звичайно, без зору взагалі людині важко е, існувати на цій землі. Це величезне обмеження. І, звичайно, це є результатом прокляття, впливу або вмішання дияволу в ці процеси, які є на землі, і безпосередньо в життя людини, якій він наносить таку поразку. Так? Звичайно, без зору дуже дискомфортно і неприємно, і не дай Бог комусь від... мати це відчуття. От трошечки людина втрачається зір, і вона е, дуже себе обмежує. От. І е, ті, хто страждає від е, проблем з зором, да, вони знають, як, як, яка це проблема. Але насправді є ще більша проблема – це духовна сліпота. Духовна сліпота. Колись Ісус сказав релігійним лідерам, фарисеям, ви сліпі поводирі, які ведуть за собою таких же самих людей. Або, іншими словами, Ісус говорив також, якщо сліпий сліпого веде, то вони обидва в яму впадуть. Да? І тут нам потрібно взяти з цих слів щось, щось важливе, щось практичне для нашого життя. Чому нам важливо мати духовний зір, в першу чергу? Тому що все у світі направляється Господом. Господь є дух. Там, де дух, там свобода. Де, де дух Господній, там свобода. Якщо ми йдемо за Духом Божим, ми будемо е, вкушати силу цієї свободи, радість свободи. І якщо ми не можемо чути Бога, якщо ми не можемо слідувати за Богом, це обмежує наше життя. Якщо Господь є дух, то ми, Його діти, є духовними створіннями. Якщо в духовному світі Господь перебуває постійно, то ми повинні Його бачити. Що я маю на увазі бачити Господа? Це не буквально бачити Його, ну, кожен день, тому що ну, Господь не види, невидимо з нами. Бачити діла Божі, бачити напрямки, на які Господь нам вказує. Тобто мати духовний зір, бачити все, як, все так, як Господь е, хоче, щоб воно відбувалося. І, на жаль, не всі можуть бачити, як Господь направляє хід нашого життя, або як Господь скеровує ту саму церкву, як Господь скеровує пасторів у їхньому служінні, як Господь скеровує батьків виховувати дітей, як Господь скеровує чоловіків бути хорошими управителями у своєму домі. І так далі. Як Господь скеровує жінок бути мудрими, покірними своїм чоловікам і цим самим воздаючи славу Творцю. Не всі можуть побачити, як Господь діє насправді. І це все відбувається по одній причині, по причині духовної сліпоти. Ми дивимося і не бачимо. Ісус сказав, ви дивитеся і не, ви не бачите, ви чуєте, але не розумієте. Чому так відбувається? Це був докір фарисеям, але часто церква може заходити у таке становище, що вона не розуміє, що Бог робить. Так не повинно бути. Так не повинно бути. Ми всі, хто керовані Духом Божим, вони сини Божі. Або всі, хто являються синами Божими, дітьми Божими, вони керовані Духом Божим. І вони знають, що робить Господь. Вони чують голос Господа. І вони бачать дію Духа Божого. Вони бачать роботу Духа Святого в їхньому житті. І нам з вами потрібно бачити духовний світ в першу чергу. І, е, знаєте, є така пісня, вона мені дуже подобається на російській мові. Така, такі слова в ній. Сердце глаза мне открой, Бог, сердце глаза мне открой, Бог, я хочу видеть, я хочу видеть. Ну, ніби ми бачимо, да? Але чомусь ми молимося до Бога, щоб Господь нам відкрив очі нашого серця. І більше того, ви знаєте, в післанні до Ефесян апостол Павло в першому розділі цього післання записав всім нам відому молитву, яку ми часто використовуємо щодня. Да? Я знаю, що багато людей моляться молитвами апостола Павла, які записані в післанні до Ефесян, і оця молитва дуже популярна. І от з п'ятнадцятого віршу Павло пише: «Тому я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, та далі, та просвітив очі вашого серця, І тепер далі він говорить, щоб ви зрозуміли, до якої надії він вас закликає, який багатий його славний спадок у святих, і яка безмірна велич його сили у нас, що віруємо за виявленням потужною силою. І от Павло каже, я молюся, щоб Господь просвітив очі вашого серця. Тобто, щоб ви бачили у духовному світі, щоб ви бачили все в правильному світі, щоб ви могли зрозуміти, яка у вас потужна влада, щоб ви могли зрозуміти, яка безмірна велич цієї влади, яку передав вам Господь. І я впевнений, що кожен з нас, якщо буде щиро молитися цією молитвою, то будуть духовні очі відкриватися. Деякі люди живуть все життя безбожно, матюкаються, ведуть відверто відштовхуючий образ життя, і їм все рівно, от просто все рівно. Ти бачиш, совість людину не мучить зовсім. Вона собі на своїй хвилі, і їй добре. Але в одну мить отак щось стається. Як, як знаєте, щелчок пальця. Міняється людина і зовсім інше стає. Що, що відбувається? Відбувається духовне прозріння, коли людина бачить, що вона насправді жила в темряві, що вона була сліпа, ніби дивилася на, на, на життя, раділа життю і все, що робила, вважала нормальним, але в одну мить вона починає думати по-іншому. Чому? Тому що очі серця духовної людини, да, вони просвітилися, вони відкрилися. І Господь прийшов відкрити очі тим, хто знаходиться в темряві, тим, хто знаходиться в духовній сліпоті. Багато людей зараз радіють життю, але вони насправді не бачать все так, як є насправді. Вони не розуміють, що гріх їх, їх знищить. Вони не розуміють, що непрощення – це, це яд, який вони кожен день п'ють і перебувають в цьому. Я впевнений, що церква, вона повинна бути джерелом розповсюдження істини. Тобто ми з вами є тими санітарами, які приносять в життя людей цього світу оці потрібні ліки. Мастило. Ми приносимо таке мастило, яке, якими люди помастять очі, да? І після нього вони будуть бачити. Вони будуть бачити, вони прозрівають. І якщо ми будемо виконувати цю функцію людей, які приносять бальзам для прозріння цьому світу, то люди будуть безмежно вдячні. Ви знаєте, коли сліпий іде, а, по, а перед ним яма, правда? От, це небезпечно. Видюща людина, вона робить все, щоб сліпий не впав в цю яму, правда? І от люди, які не знають Бога, вони осліплені, вони сліпі, у них нема духовного зору. І вони йдуть, як Біблія пише, Як віл на заклання. Вони йдуть безпечно, не знаючи, що попереду їх чекає проблема. І знаєте, фізична смерть – це не саме страшне, що може з людиною статися. Тому що всі ми рано чи пізно відійдемо з цієї землі, і у цьому нема страху. Страшно те, що людина не знає, що її чекає по ту сторону життя. Страшно, коли людина не знає, що її очікує в вічності. І ми, церква, ми, віруючі люди, ми, ті, хто почитаємо Слово Боже, ті, хто любимо Бога, повинні говорити про те, що говорить Писання, що є життя вічне, і що життя вічне людина може мати зараз тут, на землі, якщо прийме жертву Ісуса Христа, якщо повірить в цю жертву і зробить Ісуса Господом і Спасителем. Так от, ми говоримо про духовний зір. І якщо людина прозріває, якщо ми з цією благою звісткою приходимо і відкриваємо її очі, вона стає нам безмежно вдячна. Вона бачить все по-другому. І вона е, дивиться на ці прості речі, які ми вже знаємо десятки років, які для нас, як, знаєте, як перший клас. Вона з захопленням дивиться. Я вже десятки, якщо не сотні раз бачу е, цей подив е, високоосвічених людей. Простими істинами Євангелія вони просто е, восторгаються. Вау, ми маємо вічне життя! Знаєте, ну, нам вже, напевно, це зрозуміло по, знаєте, автоматично, по умолчанню, я кажу. От. А, але деякі люди, які пережили вплив сили Божої і відчули це, для них це просто щось вау, ну, непередаваєме. Чому я це, ну, зараз кажу от цю історію, привожу як приклад? Тому що вони прозрівають, вони починають бачити духовним зором. Вони бачать все з духовної точки зору, з правильної, з біблійної точки зору. І ви знаєте, ми з вами є духовними, духовними людьми. Перше Коринтян, в другому розділі, з чотирнадцятого віршу прочитаємо. А людина тілесна не приймає речей, що від Духа Божого, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. І тепер далі пише. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. О, Господи, дай нам сьогодні зрозуміти цю істину. Духовна людина судить усе, а її судити не може ніхто. Чому? Тому що вона бачить все у правильному світлі. У неї немає страху перед майбутнім, тому що вона знає, що її чекає попереду. Що її попереду чекає небо. Що диявол не має влади над нею. Чому? Тому що вона це знає в своєму дусі. І вона бачить картини духовного світу. Вона бачить події, які будуть її чекати попереду. Можливо, знаєте, всіх деталей, цих пазлів ми не знаємо до кінця, щоб скласти загальну картину, але ми знаємо намальований Богом план, або ми бачимо в духовному світі, що має відбутися в цілому. І ми очікуємо цього. Тому ми не, ми не повинні страшитися оцих погроз е, воєнних атак, е, хвороб, е, катаклізмів. Чому? Тому що Слово про це говорить. І, і Слово говорить, це все прийде. Але що Слово говорить? Не лякайтеся. І ми бачимо це все, ми знаємо це, бо в духовному світі ми розуміємо, що Слово повинно виконатись, правда? Ми розуміємо, що істина, вона незмінна. І ми бачимо те, що має відбутися по Слову, і нас це не лякає, тому що Господь нас про це попередив. І Він нам дав, і Він нам дав інструкцію, як правильно себе вести в такі часи, правда? Але головне молитися цією молитвою, щоб Господь просвітив очі нашого серця. Тобто, щоб ми в своєму дусі бачили все, як є насправді. Щоб ми розуміли ті привілегії і ту силу, яка є всередині нас. Щоб ми духовно були зрячими. Люди, які духовно осліплені, це люди, які будуть терпіти поразку за поразку. Але що нам просвітлює розум? Духовний розум, кажу, Господи, що нам просвітлює духовний зір? Писання. Коли ми бачимо Слово Боже, воно є дух і життя. Писання є дух і життя. І коли ми читаємо Слово, роздумуємо над Словом, це випрацьовує у нас духовну силу, віру. А, а віра – це що ж таке? Духовна людина – це людина віри. Віра – це наша сила, це наш контакт з Богом. Це те, чим ми перемагаємо всі е, зовнішні атаки. І тримаємося непохитно віри в невидиме. Невидиме для людського ока, але видиме для нашого духа. Так? Вірою ми з'єднуємося з тим невидимим. Що нам говорить Євреям один один? Що таке віра? Давайте повернемося до, до цієї, до цієї істини. І це дуже важлива істина. І нам потрібно слухати це. Чому? Тому що віра народжується від слухання Слова Божого, правда? І я впевнений, що кожен, хто буде усердно виконувати цю частину і слухати Боже Слово, він виросте в своїй вірі. Він стимулюватиме ріст віри. А що таке віра? Віра – то підстава сподівана, доказ чого не бачимо, того, що ми ще не, не бачили. Не бачили фізичними очима, але бачили духовними очима. І от я сьогодні говорю про духовний зір, про те, що духовні люди, вони бачать те, що не бачать тілесні люди. Мойсей колись був такий впевнений. Чому? Тому що він бачив щось у духовному світі. Він бачив Бога, його обітниці, він бачив е, ці обітниці виконаними. І він був сміливий, він знав, що Господь за нього. І знаєте що? Про Мойсея так і написано у цьому ж одинадцятому посланні, посланні Євреїв, двадцять сьомому вірші. Вірою Мойсей покинув Єгипет, не злякався гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Тобто, як той, хто бачить, бачить щось у, у цьому світі, що інші люди не бачать. І от я хочу, щоб ми сьогодні з вами, щоб церква останнього часу бачила то, що цей світ не бачить. Щоб у нас були очі нашого серця відкриті, щоб ми могли бачити те, що Господь нам показує, і те, що має статися в нашому житті і у житті багатьох людей. Що має статися в цьому світі. І я впевнений, що кожен з нас, кожен, хто посвятив себе Богу, він повинен піклуватися про те, щоб очі серця були відкриті. Ця здібність допоможе нам мати впевненість, ту впевненість, яку мав Мойсей. І це буде помітно. Люди будуть знати, що у нашому житті є щось таке, чого у них немає. Оцей надприродній мир. Біблія пише в книзі пророка Ісаї, двадцять сьомому розділі, третьому вірші. Написано: «Твердого духа ти бережеш у досконалому мирі, бо він уповає на тебе». Людина, яка уповає на Бога, людина, яка має контакт з Богом, вона має мир в серці. Цей мир є результатом розуміння всього, що навколо неї відбувається. І це не говориться про те, що ми все знаємо, тому що лише сам Бог все знає, але ми в духовному світі, духовними очима бачимо вихід, бачимо результати. Хтось може сказати, я ще не, не бачу у проявленому світі твоїх результатів. Чекайте, почекайте, трошечки почекайте. І ви побачите. Віра – це впевненість у невидимому. Тобто ми впевнені ще до того, як побачили зцілення. Ми впевнені ще, ще до того, як побачили своє процвітання, або забезпечення, або мир в сім'ї, або захист у, у якомусь неспокійному регіоні. І тому ми ведемо себе спокійно. І от, от, от про це я хотів би ще зараз трошечки поговорити і пригадати вам історію, яка записана в другій книзі царів, у шостому розділі. Пам'ятаєте, Ізраїль мав противостояння, і сирійці, вони були постійними ворогами Ізраїля на той час.
І що б не робила сирійська армія, вона терпіла поразки. І цар вже думав, що хтось їх зраджує у їхньому стані, у їхньому колі. Але були там мудрі люди, і вони сказали, це, не, це ніхто не зраджує. Є в Ізраїлі пророк Єлисей, який знає все, що ти навіть говориш в своїй спальні. І тому він говорить ізраїльському царю, вони направляють туди військо, і ми терпимо поразку. І тоді цар задумав вбити Єлисея. Вони дізналися, де Єлисей знаходиться, сирійці пішли туди, щоб його знищити. І давайте прочитаємо з п'ятнадцятого віршу, шостого розділу. А слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов, аж ось військо оточує місто і коні, і колесниці. І сказав його слуга до нього: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А той відказав: «Не бійся». Ви, ви уявляєте, слуга виходить, а місто оточене. Тобто, фактично, вони в полоні. Він приходить у страху, от у, у, у цьому такому е, трепеті, е, розумінні того, що їх чекає попереду, говорить, все, ми пропали. Ох, знаєте, тут навіть показує нам це слово «ох», показує переляк слуги Єлисея. А Єлисей спокійний. І він говорить, не бійся, бо ті, хто з нами, численніші від тих, хто з ними. І послухайте тепер сімнадцятий вірш, дуже важлива думка. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі. Розкрий йому очі. Як сьогодні нам з вами потрібно мати оцей духовний зір, який мав Єлисей? І далі що говорить? І нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. О, послухайте. В духовному світі Єлисей був захищений. Ви знаєте, коли відкриваються очі у деяких людей, вони, ну, і вони бачать духовний світ, вони деколи жахаються цієї, цієї картини. Я пам'ятаю свідчення жінки, яка йшла з зібрання через міст. Ви пам'ятаєте, я колись, можливо, вам розповідав. Вона йшла з молитовного зібрання через міст, де постійно збиралися наркомани і бандити, які е, витрушували кошельки з прохожих. Тому що ніч, там нема куди тікати, або в воду, або, <laughs> або в руки злодія. І коли вона йшла, вона каже: Господи, я прошу тебе, захисти мене. Захисти мене. І знаєте, що Господь має почуття гумору, Господь дивовижний і славний. Ну, вона уповала на Бога і тому йшла, да? Довіряючи Богу. Але Господь для її віри не зробив, не зробив якесь виключення і не показав. Віра, вона бачить, да, навіть в невидимому світі. Але Господь відкрив очі тим, хто її мав грабувати. І вони, коли вона йшла, вони розступилися, прилипли до того моста. Одна, одна частина цих бандитів з одного боку, інша з іншої. Вони прилипли і пропустили, і вона здивувалася. Пройшла спокійно. На слідуючий день їй, їй розповів один із тих, хто був там. Він, він знав цю жінку. Вони казали, що за нею йшли два величезні, такі могутні, білі чоловіка з крилами. Вони бачили ангелів. Вони бачили ангелів, які просто щитом захищали її. Вони йшли за нею. І ці люди побачили духовний світ. Очі їхніх сердець відкрилися. І вони на хвилинку, як, як Гехазі, да? Як слуга Єлисея побачив духовний світ, так і ці побачили духовний світ по молитві жінки, по вірі цієї жінки. І що сталося? Я думаю, що розумна людина в цей час склоняє коліна перед Богом і кається. І я сподіваюся, що з тими людьми так і сталося. От. Але скажу вам, коли ми можемо побачити духовний світ, ми бачимо надприродній захист в цьому світі. Скільки раз, ви знаєте, оці е, медіуми, ці е, чаклуни, які, які практикують окультну практику, вони часто от до цих темних сил звертаються для того, щоб чаклувати, наробити людям всяко. Але багато тих людей, які займалися оцією практикою і окультизмом, вони, вони свідчили, що в духовному світі вони нічого не могли зробити віруючим людям. Над цими людьми вони бачили в духовному світі як купол, захист надприродній. І їм це, це у їхньому духовному світі це, це відкривалося. Вони розуміли, що є щось таке над життями цих людей, вони просто не могли торкнутися, не проклясти, не, не нашкодити ніяк. Чому? Тому що Господь наша, наша сила, Господь наша, наш захист. Господь збереже нас від різного роду зла, яке є в цьому світі. І ці навіть духовно заблуджені люди, які служать сатані, вони це бачили в духовному світі. І я надіюсь, якщо в них є здоровий розум, вони розуміють, що після такого потрібно навертатися до Бога і мати те, що мають ті люди, які ходять під Божим захистом. Так от, ми повертаємося до цієї історії, да? Коли слузі Єлисея Господь відкрив очі, і він побачив, що ангелів більше, ніж тих, хто збирається вбити Єлисея. І що відбувається далі? Я хочу прочитати цю історію до кінця, щоб ви бачили Божу милість і ласку до, до всіх людей.
І зійшли сирійці до нього, а Єлисей помолився до Господа і сказав: «Удар цей люд сліпотою». І він ударив їх сліпотою за Єлисеєвим словом. І сказав до них Єлисей: «Ідіть за мною, і я приведу вас до того чоловіка, якого ви шукаєте». І він завів їх у Самарію. І сталося, як прийшли вони до Самарії, то Єлисей сказав: «Господи, відкрий очі, їм очі, і нехай вони побачать». І Господь відкрив їхні очі, і вони побачили, аж ось вони всередині Самарії, тобто в центрі своїх ворогів, тобто в центрі міста своїх ворогів. І сказав Ізраїлів цар до Єлисея: коли побачив їх, чи побити мій батько їх? А той відказав: не вбивай. Чи ти побиваєш тих, кого ти взяв до неволі своїм мечем та своїм списом? Поклади хліб та воду перед ними, і нехай вони їдять і п'ють, і нехай ідуть до свого пана. І, і справив цар для них велику гостину, і вони їли і пили, і він відпустив їх, і вони пішли до свого пана. І сирійці, і сирійські орди вже більше не входили до ізраїльського краю. Представляєте, яка дивовижна історія. Вороги, які прийшли вбивати Єлисея, осліплені, Єлисей їх сам веде в центр свого міста і ставить їх перед царем. І просить Господу, Господа, відкрий очі цим людям. У них відкриваються очі, і вони бачать, що вони просто в пастці, просто в полоні у царя Ізраїльського. І цар Ізраїльський питає у пророка: вбити їх? Єлисей говорить: ні, нагодуй і відпусти. І прийшов мир на той час в Ізраїль. Тобто більше вони не нападали на Ізраїль. Вони зрозуміли, що вони безсильні проти народу Божого, проти людей заповіту. Так от, я цю історію чому розповів? Тому що здібність бачити духовний світ, здібність мати контакт з Богом дає нам великі привілегії, дає нам можливість е, оперувати в надприродньому. Тобто ми, ми можемо бути впевнені, що, що в нашому житті все буде добре. Чому? Тому що ми довірили своє життя Богу. І ми бачимо у духовному світі покроково, як нам потрібно долати ту чи іншу проблему. Ми знаємо із Слова Божого, як потрібно поступати з тими, хто кривдить нас. Ми знаємо, що потрібно допомагати тим, хто в потребах. Чому? Тому що ми розуміємо і бачимо Божий устрій розвитку нашого життя. І це найголовніше в даний час – бути зрячими. І зрячими духовно, оце саме головне. Бо без духовного зору ми обмежені, ми сліпі. Я не хотів би, щоб ми були сліпими поводирями, які ведуть сліпих. Ми повинні бути духовно зрячими і Допомагати тим, хто знаходиться в темряві, знайти цей духовний зір, мати цю можливість також бачити, просвіщати їхні серця Словом Божим. І від Духа Божого вони будуть відроджуватися і будуть мати здібність бачити все в правильному світлі. Слово Боже – це світильник нозі нашій. Він допомагає нам, оцей світильник, бачити все в правильному світлі. Нехай ця здібність буде у вашому житті на високому рівні. І нехай мудрість, яка у вас є зверху, рухає вами по життю. І ця мудрість збереже вас серед самих-самих важких випробувань у житті. І все буде добре. Бережіть мир серця і воздавайте хвалу Богові. Амінь.